Робочий режим трансформатора – це тоді, коли до первинної обмотки підключено живлення до мережі і до вторинної обмотки підключений споживач. В даному випадку це лампа розжарення. Якщо робочий режим – це нормальний режим, тоді коли трансформатор працює в своєму звичному режимі, то є іще два режими. Це режим холостого ходу, тоді коли в нас первинна обмотка ввімкнена в мережу, а до вторинної обмотки у нас не підключений споживач. В такому випадку у нас трансформатор споживатиме менше енергії, близько десяти відсотків від номінальної, але ця енергія не використовується корисно, тому такий режим небажаний і намагається його уникати. І слідуючий режим – це режим короткого замикання, тоді коли у нас первинна обмотка ввімкнена в мережу, а вторинна обмотка, кінці виводи вторинної обмотки замкнені між собою. Такий режим є аварійний і небезпечний для самого трансформатора, так як у обмотці виникають значні струми, і струми навантаження у обмотки будуть підійматися близько у сорок п'ять разів більше, аніж номінальний. Це досить високі струми, і вони можуть призвести до виділення значної кількості тепла, яка і зруйнує ізоляцію обмоток трансформатора. Це призведе до згоряння його. Режим короткого замикання – аварійний режим, і його необхідно уникати. Навіть короткочасна робота у такому режимі призводить до негативних наслідків підгорання обмоток і виходу з ладу такого трансформатора.